Всім привіт, вітаю! Хочу показати вам ще одне своє замовлення від Фармасі за листопад місяць. Справа в тому, що я його не планувала робити, але на Чорну п'ятницю, вірніше, Фармасі це був такий <laughs> чорний тиждень, можна так говорити. Дуже компанія дала хороші ціни, акції, і тому я все-таки вирішила замовити для себе, і трішки тут є замовлення моїх клієнтів, і зараз вам покажу. Так, значить, іде пакувальний лист, як завжди, іде от така повітряна подушка, яка захищає товар в коробці. Так, ну і давайте подивимось. Замовили в мене дитячу зубну пасту з полуничкою. Підходить для дітей віком три плюс. Тут у нас іде п'ятдесят грам, і така зубна паста коштує, здається, п'ятдесят дев'ять гривень, не пам'ятаю скільки. От, вирішили замовити її. Так, для себе я замовила ще от парочку таких патчів з біозолотом. Я вам вже говорила, що вони мені дуже сподобалися, тому замовила, тому що е, мені здалося так, ну, можливо, так воно і є насправді, що вони дуже гарно справляються з набряками під очима. Дякую, дівчата, хто мені написав, що отьоки – це набряки. Ну, як завжди, знаєш, але забуваєш. Вилітає з голови. Так що дякую. А патчі дійсно хороші. Поки була акційна на них ціна, хоча знижка була там невелика, але все ж таки приємно купувати за такими цінами. Так, для чоловіка і для сина взяла от такий дезодорант. У них вже був такий же дезодорант Stay Fresh, тільки, здається, Fresh, він називає, Aqua, здається, не пам'ятаю, не буду вам говорити, така темно-синя упаковочка. Я вам його рекомендувала, говорила, що там дуже приємний парфумований аромат, парфумний аромат, аромат дорогого чоловічого парфуму. Цей теж дуже приємний, але вже трішки, ну, не такий насичений, але теж дуже гарний аромат.
Думаю, що моїм хлопцям сподобається. Ну і вам все-таки рекомендую ці дезодоранти. Їх якось надовго вистачає, і ну, вони, звичайно, йдуть дезодоранти, але дуже-дуже приємний аромат. Так, замовила я дві туші. Ця туш три D Effect була по акційній ціні. Вона йде із звичайною щіточкою, а їх знаменита туш, вірніше, туш від Farmasi Zen, йде з силіконовою щіточкою, і вона йшла по акційній ціні, по доволі таки хорошій ціні, тому я її купила. Не знаю, мене просять якусь туш, так як в Ейвоні зараз немає, і ну, просять продати якусь туш, принести, показати, що в мене є. Ну, віднесу завтра і ту, і ту, нехай дивляться, як, яка їм подобається, тому що я, чесно кажучи, <laughs> ну, не запитала, яка щіточка їм більше підходить, чи силіконова, чи е, така звичайна пухнаста. Так, ще один пакетик. Так, що я замовила? Замовила от цей чистячий порошок. В своєму попередньому замовленні я про нього забула. Якби він був представлений в каталозі в Фармасі, то, звичайно, я б його побачила і замовила. А так чомусь Фармасі не хоче показувати цей товар в каталозі. Не знаю, чому так, чи це тільки розраховано на представників Фармасі, а не на клієнтів. Не знаю, чому така ситуація. Запитувала там у деяких дівчат-блогерів, які вже давно займаються продукцією Фармасі, але й вони теж мені не дали якоїсь такої конкретної відповіді. Цей порошок, хоча він і недавно випущений, але вже доволі такий популярний в Фармасі. Це лінійка Smart Life, яка випускається в Україні. Тут навіть от написано Made in Ukraine і сердечко жовто-блакитне. Тут у нас іде п'ятсот грам. Цей порошок іде з таким індикатором, коли його намочуєш, спочатку наносиш, потім, коли намочуєш, він стає таким, ну, мені сказали так, що він стає синім, здається, і видно на поверхні, на яку ви нанесли, де цей порошок є, де, де, де його немає, де ще, можливо, потрібно підсипати. Так, все так миленько написано.
Без окулярів я їх не взяла, не побачу. Ну, доволі таки гарні відгуки на нього, і я взяла дві штуки таких порошків, порошку, верніше, я очищу будь-яку поверхню для кахлю, кухонних поверхонь, для сантехніки і що тут у нас плити і кастрюлі. Універсальний порошок. Саме головне, що він без, здається, без хлору і, як то кажуть, підходить для алергіків. Запропоную на роботі дівчатам, знаю, що в мене там такі є <laughs> любителі таких от чистящих порошків. Та і у мене чоловік от саме любить такий порошок. Він завжди, коли біля машини щось робить, і потім руки брудні такі, то є, звичайно, ці автомобільні пасти, які очищають руки, але от він каже, що такими засобами він краще всього видаляє бруд з рук. Таке машинне масло, такі всі забруднення. От, тому вже давненько просить у мене, щоб я йому купила саме отакий порошок в е, порошок в порошку, <laughs> да, таку сипучий, такий сипучий порошок. Так, і е, була доволі таки гарна пропозиція на набір. Це рідкий засіб для прання білих речей і плямовивідник. Цей засіб я вже купувала для прання білих речей, він мені дуже подобається, дуже гарно пере білі речі, ну, особливо на високих температурах гарно, та і на низьких теж непогано він справляється з забрудненнями. Така, такі речі білі, навіть яскраво білі, от, подобається. І плямовивідник я ще не пробувала, ну, надію, що він теж мені сподобається. Почитаю ще більш детальну інформацію, вона в нас є на зворотньому боці. Інформація є на зворотньому боці. Правда, під час використання цього засобу ця інформація стирається, тому фармасі потрібно якось більш так ретельно, детально продумати от саме, от як, щоб зробити цю наклейку, щоб вона, ну, служила довше нам, тому що інколи забуваєш, там хочеш щось подивитися, а воно вже все стерлося, злізло і ніякої інформації ти ну, не бачиш і потрібно потім десь щось діставати, дивитися або в інтернеті, або відкривати каталог, там шукати. От, але за ці два засоби була хороша ціна, здається, двісті сорок дев'ять гривень. Тому я вирішила купити, тому що дійсно, особливо оцей для білих речей мені дуже-дуже потрібний. І він дійсно класний, мені сподобався. Якось не знаю, чому я забула замовити набір пробників. Я, чесно кажучи, була впевнена, що я їх замовила, але я, знаєте, там пару раз перенабирала це замовлення і, мабуть, все-таки вже в кінцевому результаті я про ці пробники забула. Там хороша була ціна дев'ятнадцять гривень. Шкода, але нічого, замовимо наступного разу. Все, от таке було моє замовлення. Ще хочу сказати, що тут у мене були листівки з аромат, ароматними такими кружечками, з десять штук цих листівок, але я, коли перевіряла посилку на пошті, я їх забрала і залишила на роботі, там, ну, щоб дівчата мене знайомилися, і забула їх забрати, щоб вам показати. Але хто займається фармасі, той, напевно, знає, про що я говорю. Так як в компанії такі невеличкі, я так розумію, проблеми з пробниками, от, то вони вирішили таким чином випустити такі листівки, як вони називають, з аромалаками, щоб буклети такі, щоб знайомитися з нотами, з ароматами. Для мене це дуже корисно, так як я тільки-тільки починаю знайомитися з парфумерією фармасі. Так, ну от і все моє таке невеличке замовлення. Дійсно, ціни хороші, тут уже нічого не скажеш, що тут все дорого, знаєте, не по карману. Я замовила все по доволі таки доступним цінам і навіть такі ціни, що якщо порівняти, то в магазинах ще, можливо, і дорожче буде. Все. Дякую за перегляд, дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду вам дуже-дуже вдячна. Ну, а на сьогодні все. До наступної зустрічі, до наступного відео. Тримаємося, відволікаємося і підтримуємо один одного. Пока-пока, до побачення.